Вітаю, колеги. Отож, зараз перебуваємо у місті Часів Яр, яке знаходиться поблизу Бахмута, де сьогодні відбуваються одні з найгарячіших бойових дій. Звідси до міста Бахмут буквально менше десяти кілометрів. Від окраїни міста Часів Яр до початку міста Бахмут буквально лічених більше п'яти кілометрів. І як ви можете чути, тут постійно дуже гучно росіяни застосовують все наявне озброєння по цьому населеному пункту, попри те, що тут залишається дуже багато цивільних, безпосередньо б'ють важким озброєнням, мінометами, страждає практично вся і цивільна інфраструктура, і об'єкти, які не мають жодного відношення до військової сфери. От можете бачити школа мистецтв, звичайна музична школа у місті Часів Яр. Тут поблизу видно дуже добре, що наробила російська, російська окупація, яка сюди йде. І от бачите, просто-напросто величезна вирва. Я так розумію, що це від прильоту а, снаряду С триста, швидше за все, величезна вирва. Кажуть місцеві, що трапилось це зовсім нещодавно. Якщо говорити про те, що відбувається сьогодні у місті Бахмуті, де йдуть найважчі бойові дії, то безпосередньо ворог концентрує дуже багато сил з трьох сторін, аби оточити місто, обійти його з флангів. Зараз не йдеться мова про те, що ворог штурмує ось так, просто-напросто район за районом. Він більшою мірою намагається обходити цей населений пункт. Але все ж таки також додам, що у місті йдуть запеклі бої в місті Бахмуті. Кажуть, що одна з найбільших навал наші українські військові йде саме з півночі міста. І безпосередньо росіяни дуже сильно тиснуть на цей населений пункт. Ну а Часів Яр, який знаходиться поблизу, ви самі можете чути, що тут відбувається. Наші українські воїни, попри всю складність ситуації, тримають оборону в Бахмуті. І коли російська пропаганда говорить про те, що сьогодні вже місто повністю в кільці, я хочу сказати, що ми спілкувалися з нашими військовими, оточення повного немає, вони мають нагоду і є ті шляхи, якими ще можна сьогодні доїхати до Бахмута і так само виїхати звідти. Попри всю складність ситуації, в Бахмуті залишається більше трьох тисяч людей, серед них є також діти. Також працюють у цих населених пунктах до сьогодні волонтери, вони привозять їжу, вони евакуйовують людей звідси в рамках однієї з таких евакуаційних місій. Ми сьогодні працюємо тут і забираємо з Часового Яру, який знаходиться поблизу Бахмута, людей, які до сьогодні залишаються тут на лінії зіткнення. Донбас український стоїть, українські військові тут тримають оборону. Попри всю неймовірну складність обстановки, ви можете чути, що тут відбувається. Ми ж тримаємо інформаційну оборону, розповідаємо про все те, що тут відбувається, ну і інформуємо оперативно з найгарячіших точок. Тому слово передаю до студії. Слава Україні з українського Донбасу.